Вітання, шановні! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі "Фабрика новин". Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 22 жовтня. Це у нас середа. Підбиємо підсумки минулої доби, тож долучайтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Ну а я розпочну огляд карти бойових дій прямо зараз. Не забудьте бути активними. Отже, що відбувалося попередньої доби? Найперше, це атака, яку Сили оборони провели на Брянську область. Поблизу Брянська є такий об'єкт, який доволі недалеко від лінії бойового зіткнення, тому що по факту наш державний кордон України є лінією як такої бойового зіткнення, і тут є такий населений пункт Сільці, чи Сільце, радше російською мовою Сільце, Сільцо, ось, в якому розташовується Брянський хімічний завод. Учора дуже активно спостерігали росіяни, як його атакували. Ось такі зображення ракет. За повідомленнями росіян, багато різних ракет, можливо, навіть найбільш масована атака, яку Сили оборони в принципі проводили по території Російської Федерації, вчора відбулася. Це фактично вечірній період, 21 жовтня, вчора, вівторок. Ракети «Пекло», ракети-дрони «Пекло», ракети «Storm Shadow» летіли туди. І в підсумку Генеральний штаб повідомив, що у взаємодії сухопутних військ, військово-морських сил і повітряних сил відбувся такий удар. Про що це свідчить? Це означає, що справді були задані удари повітряними силами, це Storm Shadow, ракети, які вилітають із наших бомбардувальників Су-24 і завдають ударів по території Російської Федерації. Те, що військово-морські сили брали участь у цьому, це означає, що ракети «Нептун» брали участь у атаці на Брянську область, і сухопутні війська загалом координували, вочевидь, цю історію. Загалом було повідомлено, що російську систему протиповітряної оборони подолали наші ракети, в підсумку атакували Брянський хімічний завод. Російські воєнкори взагалі пишуть, що Брянський хімічний завод просто знищено, просто розбомблено вщент. Я сподіваюся, що ми сьогодні отримаємо відповідні супутникові знімки, які підтверджують саме цей факт, що Брянський хімічний завод розбомблено вщент, тому що це доволі таки важливий об'єкт російської оборонки, який в доволі доступній, скажімо так, для нас дистанції розташований біля лінії бойового зіткнення. Цей завод виробляє порох, він виробляє вибухові речовини і компоненти для ракетного пального, зокрема для тих боєприпасів і для тих ракет, які використовуються для обстрілів глибинних територій України. Тому зменшення цього, скажімо так, потенціалу Російської Федерації безсумнівно буде впливати на них. І це в якійсь мірі демонстрація сили, тому що якщо навіть нехай це буде не дуже далеко від фронту, тому що якщо ми порахуємо, як далеко населений пункт Сільце розташований від українського державного кордону, ну тобто давайте рахувати приблизно, скільки це Кілометрів 120 кілометрів, плюс-мінус 120 кілометрів. Тобто це насправді виглядає не так і далеко. Але з іншого боку, для того, щоб 120-кілометрову дальність забезпечити, потрібно було пустити ракети, ну, щонайменше кілометрів 200 мати дальність тих засобів для ураження, які пролетять, прош'ють російську систему ППО, причому прош'ють її на ділянці фронту, яка, вочевидь, є однією з найбільш насичених в контексті того, що лінія бойового зіткнення є такою, і завдадуть ударів. Російські воєнкори направду пишуть, що Брянський хімічний завод просто-напросто є розбомблений. Розбомблений. Я не буду показувати ці пости російських воєнкорів, тому що вони містять мати, а відповідно YouTube не пропустить, його цензура не пропустить тих формулювань, які використовують російські воєнкори, тому я зацитую майже дослівно. «Сегодня, если не звезда, то очень близко к этому, одному заводу в Брянской области. Зона ответственности группы войск «Север». Йдеться, звісно, що про Брянський хімічний завод, де відбувається дуже і дуже неприємне. Я сподіваюся, що ми дізнаємося впродовж сьогоднішньої доби більш детальну інформацію, побачимо супутникові знімки того, як виглядає Брянський завод, і зможемо розпізнати, якої ж все ж таки шкоди завдали наші далекобійні засоби ураження цьому безсумнівно дуже важливому підприємству Російської Федерації. Крім того, вчора була також атакована Смоленська теплоелектроцентраль. Частина міста Смоленськ залишилася без світла. Ось такі відео з ураженнями по Смоленській ТЕЦ демонстрували російські, до речі, засоби масової інформації, для того, щоб просто розуміти, де Смоленськ. Це вище, це північніше Брянської області. Ось тут Брянська область, а ось тут Смоленська область. Тобто сам Смоленськ – це на кордоні із Білоруссю, приблизно, ну скільки тут, мінімум майже 300 кілометрів від лінії бойового зіткнення в Україні, від лінії державного кордону. Якщо брати в обхід Білорусі, то це точно буде кілометрів 300. Якщо по ось такій кривій іти, 292 кілометри до Смоленська, і там були завдані удари наших далекобійних засобів. Я, звісно, особисто не є прихильником, я вважаю, що це доволі таки популістичні заяви з боку нашої влади, і я не підтримую тих медійників, комунікаційників президента. Якби я був на їхньому місці і мав би змогу радити президентові, то я би, звісно, не подавав би інформацію так, як це робить глава держави, так, як це робить Верховний головнокомандувач. Про що я кажу? Я б не говорив про конкретні цифри, я б не говорив про конкретні дії, як то, якщо раптом росіяни завдадуть ударів по наших територіях, обезструмлять те чи інше місто, то ми однозначно зробимо симетричні дії. Я б так не говорив, тому що справедливості заради, коли росіяни обезструмлюють Київ, давайте говорити чесно, ми не в спромозі Або навіть не те, щоб не в спромозі, ми не маємо пріоритетом станом на сьогодні обезструмлювати Москву чи Санкт-Петербург. Тому що так, можна завдавати ударів по Москві, але це потребує надто багато ресурсів. Ці ресурси можна значно ефективніше і краще застосувати по інших об'єктах військового виробництва Російської Федерації, аніж намагатися довбати і обезструмлювати Москву. На моє чітке переконання, краще завдавати ударів по, наприклад, аеродромах тактичної авіації, тих аеродромах, з якої авіація злітає і запускає каби по нашій території, або, наприклад, по пускових майданчиках шахедів. Хоча це, зрештою, не дуже має, чесно кажучи, сенс, краще завдавати ударів по виробництву шахедів тій же Алабузі або в завод до Купол в Іжевську, але сам факт, у нас є значно більше пріоритетних цілей в недалекій дистанції до території України, по яких краще завдавати ударів, аніж намагатися вицілити Москву чи Санкт-Петербург і намагатися її обезструмити. Тому я б на місці президента, наприклад, би не робив би заяв про те, що от якщо раптом росіяни нам задають енергетичних ударів, ми будемо діяти симетрично. Я б не робив би точних заяв про те, що ми виробимо, наприклад, як він це говорив у 25-му році, 3000 крилатих ракет. За всією очевидністю, в нас їх немає 3000. І ну, це просто підставою звучить. Точно так само, як може підставою звучати, і це буде аргумент для апеляції і критиків, і опозиції, наприклад, до чинного міністра оборони Шмигаля, який каже, що 20 мільйонів дронів ми виготовимо наступного року. Насправді, це є можливо виготовити 20 мільйонів дронів українськими військами. Не проблема виготовити 20 мільйонів дронів. Чесно, реально. Але тут же зовсім інше питання. Краще показувати результат. Якою буде ефективність цих мільйонів дронів, аніж просто банальна цифра. Це значно пріоритетніше. Тому я би не прописував би ось ці всі фактологічні дані, 20 мільйонів, 3000 ракет, симетричні відповіді, тому що воно все виглядає доволі таки популістично і дає просто-напросто роздратування населенню, яке потім доволі таки скептично і реакційно реагує, сорі за тавтологію, на подібні речі. Тому, будучи я на місці комунікаційників президента чи міністра оборони, я б такого не робив. І я, чесно кажучи, не розумію, для чого вони таке роблять. Але тим не менш, удари по території Російської Федерації ми завдаємо. Як показує практика, вчора було обезструмлено Чернігів. Чернігів досі фактично, що до вчорашньої ночі щонайменше перебував в стані без струму. Енергетики навіть не давали прогнозів, коли Чернігів буде відновлено. Як око за око за Чернігів було завдано ударів по тому ж таки Смоленську. Але знову ж таки, я, наприклад, особисто вважаю, що система око за око, вона є неефективною, неправильною і не тією, на яку нам потрібно орієнтуватися в ході ударів по території Російської Федерації, в ході зростання наших спроможностей завдання ударів по їхній території. Тепер перейдімо до мапи бойових дій, поговоримо про Куп'янськ. Я, зрештою, друзі, говорив, що в моєму розумінні немає жодного дисонансу з огляду на ту ситуацію, яка зараз розгортається у Куп'янську. Дисонанс полягає у чому? Або може полягати у чому? Знову ж таки, в заявах. Тому що президент України з одного боку на вихідних говорить журналістам, що ситуація в Куп'янську стабілізується, з іншого боку, Deep State, аналітики Deep State, найбільш довірене джерело щодо перебігу подій фронтових обставин в Україні, говорить, що окупанти в межах Куп'янська просуваються. В моєму розумінні немає ніякого дисонансу, тому що і президент має рацію, і Deep State має рацію. Президент має рацію, і про це мені відомо не тільки з якихось відкритих джерел, але й закритих. Зараз у секторі Дворічна, Западне, Кіндрашівка, Радківка, Голубівка, ось у цьому всьому секторі, який спряжений, скажімо так, із річкою Оскіл, тому що росіянам, які потрапляють до Куп'янська, їм потрібно потрапити спочатку через річку Оскіл, здійснити цей маневр. Ось синім кольором я позначив річку Оскіл, як вона протікає, їм потрібно або в Дворічний, або в Западному, або в районі Кіндрашівки, Голубівки перетнути річку і таким чином може далі потрапляти до Куп'янська. Так от, росіянам це зараз робити непросто. Їхні зусилля з таких подібних дій блокуються і знищуються силами оборони дуже і дуже і дуже ефективно. Тобто, загалом, ці просування в місті, які існують, не можна говорити, що це провал якийсь черговий або новий провал нашої оборони. Ні, це не є провалом оборони. Це є наслідки того старого прорахунку, який у нас існував у зв'язку із потраплянням росіян до меж населеного пункту Куп'янськ, у зв'язку з накопиченням їх там в доволі таки великій кількості. Те, що Deep State змінює тут межі просування противника, насправді, чесно кажучи, лінія фронту в цій ділянці є доволі таки, ну, насправді умовністю. Тому що навіть там, де є червоні зони, можна подекуди знайти відео в осінтерських зведеннях, які демонструють, що там геомітки, геолокації присутності українських бійців. Відповідно, яка логіка процесів зараз відбувається по Куп'янську? В основному функція наших військ або задачі наших військ пов'язані в тому, щоб відрізати противника по річці Оскіл, ще раз окреслюю її межі, річка Оскіл, для того, щоб потрапити до Куп'янська, потрібно її перетнути. Відповідно, Перетинання противником річки Оскіл є доволі таки слабким компонентом або слабким елементом їхньої логістики, ахілесовою п'ятою, по суті, що їхньої логістики, яку здійснюють росіяни в цій ділянці фронту. Тому і в Дворічній, і в Западному, і в Кіндрашівці, Радьківці та Голубівці можна знищувати противника, створюючи кіл-зони і не даючи їм потрапляти на південь до Куп'янська. В принципі, в цьому якраз таки полягає контекст стабілізації з боку наших військ того, що вони роблять. З іншого боку, блокувавши ось так підрозділи противника, тобто заблокувавши їх на підході до Куп'янська, там приблизно, скажімо так, в цій зоні, можна далі розчищати в місті Куп'янськ ті залишки ворога, які там будуть, які мають змогу просуватися, які мають змогу робити проблеми. Тому що в ширшому сенсі, на жаль, варто констатувати, в нас немає сил на велику контрнаступальну операцію. Ну, немає. Тому наразі те, що відбувається, це спроба стримування противника, поки нас не виходить відрізати їхні тили. Але, в принципі, перспектива є. І відверто кажучи, те, що я чую від підрозділів на місцях, що є шанси стримати і Куп'янськ, і Покровськ. Тому що Покровську насправді доволі таки схожа ситуація до того, що відбувається у Куп'янську, те, як розгортається сценарій бойових дій і те, що робить противник у Покровську, насправді подекуди в ряди годи нагадує і ситуацію загалом у Куп'янську, тому що ворог хотів оточити це місто, так само, як він хотів оточити і Куп'янськ. Але в підсумку це йому не вдалося. Як наслідок, через невдачу по оточенню міста, ворог зробив що? Ворог пішов у прорив в бік Добропілля. Цей прорив йому вартував доволі таки дорогої ціни, тому що ворог скажімо так, розпорошив свої війська, розпорошив свої сили, які мали в цей час атакувати Мирноград та Покровськ. Натомість вони пішли на Добропілля і на звільнення тих, і на виокремлення або на деблокування тих підрозділів, які були направлені на атаку в бік Добропілля. Насамперед, до речі, пріоритетною ціллю противника в нинішніх реаліях є населений пункт Шахове. Якщо Шахове впаде, то високо ймовірно, що ворог звільнить зараз, вивільнить певні свої ресурси із цього загального добропільського напрямку для того, щоб атакувати далі на Покровську. Але станом на зараз багато ресурсів противника зв'язуються боями на добропільському напрямку і в бік самого Добропілля, і в районі Шахового, і в районі Полтавки та Попового Яру, ось тут. Тобто на всіх флангах цього просування або спроби просування противника ворог блокується. Якщо ж, не дай Боже, він тут, в цьому секторі, буде мати успіх, це означає, що він отримає додаткові резерви для атаки на Покровськ. Тому цього дозволяти не можна. Станом на зараз тим комплектом військ, який є у противника, він, звісно, що має змогу здійснювати атаки на Покровськ, на Мирноград, має змогу потрапляти до міста. Але Вічно подібний темп атак противник утримувати не зможе. Тому чим довше буде триматися оборона того ж таки Шахового, того ж Мирнограда, того ж Покровська, тим краще буде для виснаження противника, тим менше буде стійкість ворожих підрозділів, і як підсумок, у нас будуть шанси втримати Покровськ. У нас є шанси втримати Куп'янськ, у нас є шанси втримати Покровськ. Насправді не потрібно тут, як то кажуть, посипати голову попелом. Але від цього не зменшується той факт, що ситуація є кардинально складною на цих всіх напрямках. Тим паче, що в питанні резервів ворог намагається створити якомога більше напружених точок. Я зараз навіть не згадую стик Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Сьогодні буду говорити, в чергове підсвічуючи напрямок Малої Токмачки, або радше Оріхівський напрямок. От Мала Токмачка тут, Оріхів – це більш такий оперативно, ну не стратегічний, оперативно-тактичний напрямок, на якому противник здійснює свої спроби атак від Щербаків, Нестерянки, Копанів, ось тут Роботиного і Новопокровки. Ворог намагається зараз рухатися в бік Оріхова. Сил, скажімо так, тут небагато, хоча це дуже відносно питання, що таке небагато. Наші підрозділи позавчора повідомляли про те, що ворог силами 71-го мотострілецького полку зумів висунути близько 26 одиниць техніки. 26 одиниць техніки по абсолютно степовій місцевості Запорізької області. Дивіться, як це виглядало. В кілька хвиль росіяни намагалися йти, але, чесно кажучи, це феномен. Це феномен, і це дивно, що росіяни далі намагаються зробити ставку на механізовані штурми, тим паче на Запоріжжі, коли поле бою не те, що транспарентне стає, як воно ставало і стає зараз на Донбасі, воно, в принципі, було на Запорізькій області абсолютно транспарентним, тому що тут, в принципі, не існує жодних посадок, таких, які вони існують на Донбасі чи в межах Дніпропетровської області, чи де-інде, де з'являються логічні потреби противника застосовувати механізовані колони, оскільки зараз зникає поняття зеленки. На Запоріжжі це, в принципі, неможливо. Як такої зеленки, ну от ви бачите, просто степ, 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 поле, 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 де немає нічого. І, відповідно, техніка знищується просто на ура. Так, противник позавчора застосував 26 одиниць техніки різними кількома хвилями атак, в кожній з яких брало участь від 5 до 8 одиниць техніки, більшість з яких було знищено. Учора так само було застосування кількох, півтора десятки десь одиниць техніки для того, щоб спробувати прорватися до Малої Токмачки, але це просто-напросто не дало жодного результату.
Тому в чому логіка цих процесів, які відбуваються на Запоріжжі? Ворог намагається створити нам точку напруження, тому що що більше точок напруження він створить, то краще для нього, тому що то більше резервів ми застосуємо на різних напрямках, і то більше потенційних успіхів противник матиме на двох, на мою думку, головних напрямках атаки: це Куп'янськ і це Покровськ. На мою думку, вони залишаються незмінними. Саме ці спрямування – Куп'янськ і Покровськ. Саме в них ворог буде бити найбільше, ну а нам треба бути уважними і зосередженими на підтримці сил оборони в цей, безсумнівно, що складний період російських осінніх штурмів. Тому я вас прошу, підтримуйте донатами Сили оборони, ну а мою роботу коментарями, підписками та вподобайками до конкретно цього відео. Дякую вам, друзі. Бережіть себе, на все добре, будьте здорові, до нових зустрічей.